Я пізнаю світ, урок сто п'ятдесят третій, тиждень сімнадцятий. Тема «Як стати левом». Перегляньте відеолист від Центаврика на початку уроку.
Добрий день, друзі! Хоча мені й безмежно подобається подорожувати землею, але часу не стане на всі цікаві куточки цієї планети. Адаптер розповів мені, що у вас є метод, який допомагає розподіляти свої справи і час доцільно. Мені видалося це надзвичайно корисним. Дізнаймося про це разом.
Відкрийте сторінку тридцять два у підручнику. Прочитайте та запам'ятайте вислів видатного вченого Еразма Роттердамського. Не існує нічого складного для людини, яка має силу волі. Як ви розумієте цей вислів? Чудово! Перегляньте відеофрагмент та запишіть два вислови, що спонукатимуть вас цілеспрямовано йти до своєї мети.
Я вміло визначаю довгострокові цілі. Цілі, яких я бажаю досягти, особистісно й суспільно корисні. Мої цілі дарують мені та іншим щастя. Я щодня планую дії з досягнення моїх цілей. Я ставлю собі реальні цілі, яких точно зможу досягти у визначений час. Я чітко бачу свою мету й зосереджений на ній. Перебуваючи перед вибором слід і хочу, я вибираю слід. Я наполегливо досягаю своєї мети. Я кожного дня відмічаю в щоденнику знаком плюс виконання запланованих на день завдань із досягнення цілей. Я виконую завдання із задоволенням і що найкраще. Я завжди спочатку виконую важливі справи, які принесуть мені успіх. Я вміло розпоряджаюся своїм часом. Я ціную кожну хвилину свого життя.
Запишіть два вислови, які будуть спонукати вас цілеспрямовано йти до своєї мети. Чудово! Перегляньте презентацію та потім прочитайте інформацію на сторінці тридцять два.
За терміновістю та важливістю справи поділяють на групи. Групу важливих термінових справ умовно називають «швидкий кінь». Наприклад, це дописати й здати твір до наступного уроку, коли на попередньому тебе не було через хворобу. Групу неважливих термінових справ умовно називають «білка в колесі». Відповісти на телефонний дзвінок подруги друга, поспішити на гурток тощо. Якщо робити лише неважливі нетермінові справи, переглянути свою колекцію брелоків, погладити кота, подивитися мультфільм, можна перетворитися на равлика. Бути левом, царем звірів, означає думати на кілька кроків уперед, виконуючи важливі нетермінові справи. Наприклад, виконати домашнє завдання наперед, допомогти в прибиранні батькам.
Ви дізналися, що справи поділяють за важливістю та терміновістю на чотири групи. Група важливих термінових справ, або її ще називають швидкий кінь. Пам'ятай, якщо протягом тривалого часу виконувати лише важливі термінові справи, це призведе до надмірного напруження, перевантаження, утоми й виснаження організму. Група неважливих термінових справ, або її ще називають білка в колесі. Пам'ятай, виконання лише термінових, але неважливих справ зробить усі твої зусилля марними й не дозволить досягти суттєвих, великих перемог. Група неважливих нетермінових справ, або її ще називають групою равлик. Пам'ятай, якщо постійно перебувати в стані равлика, мети не досягти. Та група важливих нетермінових справ ще має назву Лев – цар звірів. Пам'ятай, не слід зволікати з виконанням нетермінових справ, щоб вони не перетворювалися на термінові. Будь левом, царем звірів. Думай на кілька кроків уперед. Плануй свій день раціонально. Ти, напевно, прагнеш стати левом. Поміркуйте та скажіть, як ваші прагнення пов'язані з висловом Еразма Роттердамського «не існує нічого складного для людини, яка має силу волі».
Чудово! Визначте своє місце на лінії Равлик Лев на початку навчального року та сьогодні та поясніть, чому саме таке місце ви позначили на лінії. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Виконайте вправу на визначення швидкості читання. Підготуйтеся. Почали. Стоп. Поставте крапочку біля останнього прочитаного слова та визначте кількість слів за хвилину. Чудово! Спробуйте переказати прочитане. Чудово! Виконайте вправу «Учитель». Сформулюйте та напишіть запитання до кожного фрагменту тексту. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Зачитайте свої запитання. Чудово! Перегляньте відеофрагмент та дайте відповідь на запитання. Чому сніговий покрив захищає Так як і чому сніговий покрив захищає рослини взимку від вимерзання? Чудово! Прочитайте загадку та відгадайте її. Біжать чотири брати. Переднім не втекти, а заднім не догнати. Що це таке? Правильно, це лапи. Напишіть суттєві ознаки предмета відгадки. Розгадайте ребуси та запишіть відповіді. Яке слово зашифроване у першому ребусі? Правильно, це слово равлик. А яке слово зашифроване у другому ребусі? Молодці, це слово лев. А як ці слова пов'язані з темою сьогоднішнього уроку? Чудово! Пригадайте та скажіть, у якому місті України найбільше скульптур левів? Попрацюйте творчо із завданням десять. Визначте та напишіть спільні ознаки картини та скульптури. І запишіть відмінності між ними. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Так тримати!